Всім вітання, довгоочікуваний всім гайд на Орден Дракона. Сьогодні розглянемо матчап проти малійців, гра на третіх ханках. Зазвичай Орден Дракона ніяк не може грати проти малійців, особливо в лейті. Тому треба якомога швидше закінчити гру. Зараз і розглянемо, як це можна зробити. Це ми будуємо барак. Чому будуємо барак? Тому що малійці у всіх іграх, мабуть, крім водних мап, ідуть будувати шахту, навколо неї будиночки, і це все треба знищувати. Для цього зразу треба проскаутити, де знаходиться шахта, прикинути, наскільки далеко нам треба буде бігти, ну і щоб спірмени не бігли в No Vision, бо шахта може бути тут або тут. Це займе ще деякий час, і бігти в нікуди, вгадування місця знаходження шахти не дуже прикольно. Перший спірман виходить. Залишаємо поки одного на дереві, бо нам треба поки що більше їжі, бо коштує спірман сто двадцять. Це нам зараз донесе ще десяточком, чотирнадцять. А на яких ще е, цивілізаціях це можна грати проти малійців? Це може бути непогано на монголах за рахунок того, що у вас е, double production за рахунок каміння під ово. І H R E Римська імперія, тому що у вас є прелат, який бафає ваш продакшн на сорок відсотків. Віледжери швидше збирають їжу, дерево, тому це ефективно. А, ну і ще вони там піхота вся бігає швидше. Орден. Віледжери Ордена збирають ресурси швидше, також вони можуть переносити зараз більше, не десять, а чотирнадцять. Добігає майже перший спірман. Він має вісімнадцять шкоди факелом. Другий вже майже вийшов. Перше, що ми робимо, це фокусимо шахту. Будиночки не так багато дають, і ми їх встигнемо знищити після того, як впаде шахта. Бо шахта дає пасивний інкам золотом, треба її фокусити в першу чергу. Побігав скаутом, познаходили рівну кількість овець. Я знаю, де буде ще одна шахта, я знаю, що про цю, про цю. Ну, звісно, ця. Добігає другий спірман.
Залишив е, ще двох на дереві, бо мені треба буде будинок. Будую mining camp. Що е, планую робити? Планую робити проскаутів. Чому? Тому що, по-перше, це дуже сильно. За один пак оленів ви отримуєте більше двох тисяч їжі. У мене тут їх таких два дуже сейвових, чотирнадцять оленів, можна дуже легко забрати. І можна легко забрати ворожих оленів. У малійця в такій ситуації це робити дуже просто. Чому? Тому що малієць зараз втрачає шахту. Віледжер нічого не може зробити, його просто проганяє spearman. Зазвичай, якщо ви обидва сейвово переходите в другу епоху, зазвичай там ну, нічого не відбувається, там ви або йдете в замок, малієць спокійно проскаутить, ну і потім така буде дуже важкенька гра. Тут же після переходу він не має шахти, в нього нема золота. Він пішов на другу шахту, тут колись побудує нову, потім буде типу збирати золото з mining camp а, ну це дуже довго. І йому треба захистити оце, тому що впадуть всі будиночки. Він витрачає сто п'ятдесят дерева не на stable, а на Archery Range. Наймається лучник, щоб зігнати цих спірменів. Я переходжу в Minework Palace. Чому Minework Palace? По-перше, як я вже і казав в минулому відео, треба дивитись на спавн ваших ресурсів навколо бази. Найкрутіший спавн — це коли ви можете поставити chapel на дерево і на золото. Тут же ж ну, дуже велика а, радіус, дистанція між золотом і деревом, тому такий собі буде chapel. А можна було в теорії тут, він би дістав до золота і був би вплотну до ягід, але ягоди — це далеко не пріоритет. До речі, вже побудував млин, тому що будуть проскаути. Повертаючись сюди. Зараз вийде другий spearman, я вже тікаю. Скаута майже нафідив, пощастило. Тут тільки зараз буде працювати ця нова шахта, в нього дивимось двісті шістдесят вісім золота. Це вистачає на проскаутів, але по дереву великі проблеми, це треба ще побудувати млин, там прокачати апгрейд, побудувати stable. Ну, він же не встигає. Він же просто не встигає. Тут же ж. Через те, що він не встигає, можна це самому носити оленів, чим я і буду займатися. Stable, проскаути носиться, тим часом юніти, які залишились, бігають, розвідують обстановку, щось тут напрягають.
Трішки заважав побудувати будиночки, але таке не дуже. Прийшов цей спірман, тикає шахту. Сокирка — це теж дуже пріоритетний грейд, тому що при грі у феодалі це дає дуже багато, а дерево один з основних ресурсів, які ви будете збирати. Вілберу прокачую, захист від стріл, бо я бачив стрільбище, там точно будуть ще якісь юніти. Я, я зробив п'ять скаутів, на цьому можна вже було б закінчувати, так і є. Почав робити хорсменів, щоб якось це відбивати. Отут трішки прикро вийшло. Я десь відвів камеру, не побачив, що підійшло, підійшов спірмен, почав тикати мого хорсмена. І, на жаль, він його вб'є. Малійський спірмен має додатковий захист у ближньому бою. Тому він тут переживає на один удар більше, завдає більше шкоди. <clears throat> Ну і хорсмен другий ледве виживає. Поганий для мене розмін. Але я приніс вже майже всіх оленів, втратив лише одного скаута. Весь цей час цей спірмен лупасив всю шахту. Цей хорсмен чекає свого часу, поки він може забігти на золото. Тут, на жаль, не вийде його вбити. Але хоч юніти трішки побігали. Армія сюди стягнулась. Це я побачив, тому я сейвово де збирав усіх оленів. Вже є два покращення в Main War Palace. Main War Palace — це не просто дешеві і швидкі апгрейди, це ще і економія ста п'ятдесяти дерева на кузню, що теж непогано. Тому що бувають ігри, де треба вибирати побудувати зайве стрільбище або кузню. Апгрейди економічні. Пішов збирати скау... оленів скаутами. У мене їх залишилось чотири. Це достатньо, щоб збирати оленів. Можна нових не добудовувати. Знаю про цю шахту. Можна сюди забігти хорсменами, трішки побити і потім втікти назад, якщо прийде велика армія. Знову ж таки, оцей спірмен, який ще на початку гри бив цю шахту, Пішов бити цю шахту, втік і зараз відміняє стінку. Ще, ще я зможу зараз якісь кіли зробити. Тим часом тут fight, вбили одного хорсмена, але нічого страшного. Добив одного віледжера і зараз ще одного, вже мінус три. Ну і є розвідка, що це каубум. Вже бачив, що чотири пасовища готові. Продовжую будувати армію. Армія складається з трьох видів юнітів: менатармси, лучники і хорсмени. Шкода стрілам. Тусуюсь біля цієї шахти, чекаю якогось таймінгу, на якому я буду сильніший за ворога, і щоб зразу сюди напасти. Забрав тут чотири оленя. Зараз заберу ці ще трьох останніх. Зламав шахту за рахунок того, що вона була ще до цього трішки побита. Поки що малієць не йде, стакає армію. Звісно, по ліміту тут він далеко не рівний, хоч в нього юнітів більше, бо я Орден Дракона, юніти дорожчі в два рази, більше місця займають. Тут непогансько влетіли хорсмени, але я сподівався, що я вб'ю більше тут джавелінів. Вмерли лише двоє. Менатармси відправляються просто на автоатаці, танкую damage. Підставився кількома хорсменами. Лучники через shift забінжені, що вбивали джавелінів. Я маю всі покращення, тому можна спокійно дайвити. Я бачу, що мене тут прям значно більше, я значно сильніший. Це б'є менатармсів і хорсменів, тому все окей. У нього виходить деяке дотікання, але цього точно не вистачає. Весь цей час у мене нереальніша кількість їжі на базі, дуже сейвової, вона дуже швидко збирається, бо проскаути просто імба і мета. <clears throat> Шахта оце зламана, не працює. Він побудував нову, тому що тут будувати її знову таке собі, її буде ще легше відмінити. Під час файту відправив декілька хорсменів е- знести золотом.
У нього армія буквально не залишається. Він хотів ейджапнутись, тому накопичив багато їжі і золота, але стався такий неприємний для нього fight, в якому він дуже сильно програв і змушений зараз зливати всі, всі ресурси на армію. Скаути пішли збирати інших оленів, заодно і побачать іншу шахту. Лучники відстрілюють всіх віледжерів. Піхота знищує пасовища, через Shift можна забіндити е, юнітів, щоб вони повбивали корів. І тут ідеально в таймінг скаути забігли, побачили, що тут будується нова шахта, тут щось віледжери бігають, щось, мабуть, будуть збирати. Тому наступне, що роблю, відправляю сюди армію. Вирізали дуже багато віледжерів на дереві, ще декількох на їжі. На золоті, бо ховатись вже нема куди. Віледжери просто бігають, звідси зігнали, вони побігли назад. Хорсмани тицяють віледжерів, які хавають корів. <clears throat> Тут все ж, знову ж таки, за рахунок Майнур Пелеца можна дуже швидко прокачати покращення на будівництво таранів, тим самим раніше знести цю шахту. Ну, насправді тут вже гра закінчена. Комбінація юнітів зрозуміла. Як грати на початку теж. Два на дерево, три на їжу, потім будується барак. Два спірмена. Вони знищують шахту, декілька будиночків, переходити в другу епоху. Можна будувати chapel, не обов'язково Manor Palace, дивлячись, який spawn, що ви плануєте далі грати. Age up у Regnets, буду збирати реліки. Вбив тут аж тридцять чотири віледжера, він намагається камбекнути за рахунок ТЦшки. Таран пішов далі ще знищувати після шахти. Один будиночок зніс. Хотів спробувати вже зараз закінчити гру, але гравець не здається. Тому трішки пограємо. Ще трішки пограємо, поносимо реліки.
Зразу ж, як е, з'являється зайве золото, це покращення, це не тільки економічні, а й мілітарі. Кірка теж. Не забуваємо унікальний апгрейд на лучників, який дає їм плюс три захисту від стріл. Будуємо вежі на базі, покращуємо їх обов'язково, кладемо туди реліки. Ще перевага про скаутів: після того, як ви назбирали всіх оленів, у вас вони залишаються і можна їх порозкидувати по мапі. От, наприклад, як зараз тут цей дивиться на шахту, цей дивиться на ягоди, ще й разом з хорсменом. Тому якщо сюди хтось прийде, я зразу це побачу, зможу відправити туди більше юнітів, зарейдити, знищити більше селян. От тут, ну, вже, грубо кажучи, гра закінчена. Не знаю. Величезна армія, сто тринадцять лімітом. Ще м, після того, як у вас назбиралось багато золота з реліків, як бачимо, два в регренці, тут дві у вежах і десь ще п'ятий несеться, для нього я буду ще одну вежу. Золота дуже багато, можна міксувати піхоту мілішних юнітів з ланскнехтерами, тому що їх буде дуже важко відрізнити від інших юнітів, особливо якісь великі бійці, де буде важко проклікати юнітів через Shift. Наприклад, тут він би міг би взяти джавелінів, проклікати ланскнехтів, але ну, тут важко їх побачити. Тут ще біжить купа менатармсів, декілька спірменів, тому це буде важковасто. Зробив чотири тарана для пуша, не просто армію відправлять. Оця шахта знищується. Тут збираються ягоди, я про це знаю, але вже можна просто закінчити гру. Ланскнехти забігли, там дуже гарні тички дають. Багато шкоди, двадцять одна. Ще й від покращень, там плюс два, тобто в сумі двадцять три. Ну і на цьому все. Всім дякую.